Починається новий шкільний рік. Попереду стільки всього цікавого, нового і веселого.
Веселого!
Так, шкільне життя – це весело. Приходить хлопчик зі школи.
Мамо, уявляєш, я сьогодні перший раз за п'ять років навчання забув вдома смартфон.
І як пройшов твій день?
Я дізнався, як звуть моїх однокласників.
Люблю зустрічі однокласників за те, що вони проходять шумно, весело, душевно та, головне, без мене.
Перший клас. Лунає дзвоник на урок. Вчителька звертається до учнів.
Діти, приберіть смартфони, будь ласка. Досить переписуватись. Сьогодні нам треба вивчити букву А.
Основи Photoshop діти освоюють у школі, коли розмальовують портрети у підручниках.
Приходить Петрик зі школи додому і оголошує батькові.
Тату, сьогодні буде маленьке батьківське зібрання.
Що означає маленьке?
На нього запрошують лише тебе, мене і директора.
Виникає таке відчуття, ніби перші три класи у школі дитини – це захоплююче змагання між батьками, хто краще малює, ліпить, клеїть.
Перспективний бізнес-проєкт – виготовлення на замовлення виробів для батьків, які не мають часу зробити їжа з жолудів після роботи.
Незабаром у всіх домівках країни уроки зроблено, мати охрипла, син оглух, сусіди вивчили все на пам'ять, собака переповіла.